Е, Вітаю. М, Одразу попереджаю, незважаючи на назву цього відео, воно не пов'язано безпосередньо і виключно з оновленням даних, е, про яке зараз е, усі говорять і яким усі переймаються, оновленням даних Т Ц К та С П. Це буде згадано просто між іншим як е, е, один з моментів цього всього. Я хочу поговорити про оновлення даних у глобальному масштабі, як воно відбувається з від того часу, як ми народжуємося, як ми, як на- система нас реєструє, і аж до самої смерті. Смерть тіла мається на ува- на увазі, а для системи це там громадянська смерть чи цивільна смерть. Е, Отже, е, що таке онов- е, оновлення даних? Оновлення даних передбачає, що мають бути якісь старі дані, котрі вже стали неактуальними через певні чинники, наприклад, через е, вікову категорію, в яку вступила особа, або через е, те, що змінилися е, якісь інші обставини, е, й- залежні вже від е, самої системи. <clears throat> Отже, е, о- е, оновлення даних е, воно е, було завжди. Е, Дані оновлюються з того часу, коли, е, ну, скажімо так, дитина народжується, батьки реєструють її, і це перші дані. Ну, перші дані залишаються в роддомі, як я говорив, у пологовому будинку, як я говорив в одному з попередніх відео. Е, Батькам на руки видають свідоцтво про народження, і потім ці дані е, оновлюються, е, у, оновлювалися у шістнадцять років, а тепер е, оновлюються у чотирнадцять років, коли дитина отримує е, паспорт і ідентифікаційний код. Е, Мені задавали питання, е, чому паспорт е, колись отримували у шістнадцять років, а тепер отримують у чотирнадцять. І в мене було відео, де я говорив про, про те, що е, е, дитина, ну, повинна отримати на руки для того, аби бути перед системою дієздатною, повинна отримати е, як його, атестат про неповну середню освіту е, для того, щоб вже, типу, вона вже тоді відповідає за свої дії, вона володіє українською державною мовою, і відповідно вона може е, вчиняти будь-які дії і нести за них відповідальність. Е, Я ба- не бачу проблеми в тому, що паспорт тепер видають з чотирнадцяти років. Е, Це вішається на батьків, оскільки дитина ще не отримала атестата, вона е, не є, е, тобто вона ще не володіє українською мовою, вона оцього всього може не прочитати, але батьки є опікунами цієї дитини. Розумієте? І е, до отримання нею атестата про неповну середню освіту е, вони за це відповідають. Це ні на що не впливає абсолютно, тому що, <clears throat> наприклад, з чотирнадцяти років е, наступає кримінальна відповідальність, наприклад, за важкі злочини.
Е, З чотирнадцяти, е, чотирнадцять років це е, вік, як- який вже має прив'язку у з- у всіх е, законодавчих актах. Тому це не є проблема. Потім, коли дитина отримає атестат, вона може вже тоді ознайомитися там з законодавчими актами і тому подібне. Е, За часів е, е, бородатого Радянського Союзу е, все було простіше: отримав свідоцтво, отримав паспорт і там потім невеличку кількість документів. Ну там якесь продав майно, е, одружився, розлучився, е, діти народилися. Ну, тобто все було стандартно. Зараз е, набагато більше розмаїття паперів, печаток, підписів, е, тобто усе, е, усе стало веселіше. Отже, <clears throat> е, зважаючи на те, що е, ну, е, громадян, е, колишніх громадян колишнього Радянського Союзу стає все менше і воно е, менш актуально, я почну е, з того, що почалося з дев'яносто першого року. Отже, в дев'яносто першому році, коли е, була проголошена там незалежність України, відповідно почалися зміни у е, почалося оновлення даних. І е, паспорти поміняли трохи пізніше, і е, до, до того моменту е, почалися е, всілякі зміни назв організацій, підприємств. І е, відтоді почалося оновлення даних, тому що проходила там перереєстрація, реструктуризація, тобто е, зміна власників, почала, е, почалася приватизація, почали е, видавати оці там П М С, тобто приватизаційні майнові сертифікати. І е, потім, коли був виданий паспорт, паспорт громадянина України, от, і е, з цього, е, з цього моменту почалося вже пришвидшене е, оновлення даних для колишніх громадян, а тепер вже громадян С С С Р, а тепер уже громадян України чи будь-якої там іншої е, республіки. Ми, ми говоримо у загальному. Е, В загальному воно виходить так, що е, дані е, оновлюють навмисно для того, щоб е, е, основна причина, е, чому це робиться, це для того, аби облік, аби вести облік і цей облік тримати на контролі. Е, е, Облік чого? Облік договорів. Договорів. Облік договорів, тобто підтвердження договору. Кожен договір має якийсь свій термін придатності. І ну, одним з таких термінів є, наприклад, рік. О, і протягом цього року дуже бажано <clears throat> все підтвердити. Тому ми е, бачимо всілякі розмаїті е, пере, перереєстрації, е, м, зміни назв, зміни власників і, і тому подібне. Навіть, наприклад, от той же самий там ЖЕК, ЖЕК, він там стає, наприклад, якоюсь там е, К П, ка пе «За чистоту». І, відповідно, потрібно переукладати договір. І ми вже е, маємо договори з, е, з іншими постачальниками, там, постачальниками електроенергії, газу, води, водовідведення, вивезення сміття, розумієте? І кожен раз потрібно подавати свої дані, е, і вони тримають на контролі. Система тримає на контролі підписантів, які є, з якими були заключені оті договори. Бо, ну, наприклад, якась бабуля може не брати пенсію. Наприклад, пенсія приходить там їй на карточку, а вона не користується нею рік, ну, бо там, наприклад, діти її забезпечують, чи вона собі тримає на потім ту карту. Але для держави, ну, держава і інші, ну, комерційні структури, ну, держава теж комерційна структура, вона хоче тримати оте все на контролі. І періодично от, проводяться усілякі звірки, тобто проводяться оновлення даних. Ну, до прикладу, на Укрпошту привезли там лампочки. От, привезли лампочки е, і е, е, ті діодні лампи, і вже пенсіонери стоять черга, вже давляться за тих пару копійок, аби е, поміняти лампочки розжарювання, які вони щойно купили десь там в копійочці, е, замінити на дорожчі халявні лампочки. Але для цього треба оновити дані, потрібно дати там паспорт, код і, і пішло-поїхало. Ви розумієте, про що йдеться. Зміна назв, назв вулиць, міст, районів, областей. Це все теж робиться для оновлення даних, яке не припиняється. І що, до чого призводить оновлення даних? Ось, якщо собі уявити, що оновлення даних – це, це правовий костюм. О, це правовий костюм, який видається нам при, при народженні кожному з нас. От, отакі штанішки і такі дуже модні ботильйони. От. Вони видаються кожному при народженні. От. І з цього, з цього моменту, от, отой, отой правовий костюм система намагається, от, а ми в ньому, от тут у нас така шапочка ще є. От, е, і ми у цьому костюмі собі сидимо і думаємо, що воно все наше. Але для того, аби нас тримати під контролем і щоразу більше від нас брати, то, бо все відбувається за, за добровільною згодою, як ми вже знаємо, по всіх кодексах і законах, то оця комерційна структура, яка називається держава, вона щоразу більше нас прив'язує. Розумієте? Є такий, мені підказали було в коментарях, подивитися фільм, який називається «Нефаріус».
Нефаріус. Це про, про демона, який був втілений у злочинця, якого е, мали стратити. Е, я подивився, ну, я згадав, що я вже цей фільм бачив, але подивився ще раз. І е, там, е, ну, найцікавіше, що там є, це монологи демона, коли він розказує, як усе відбувається, як там відбувається там продаж душі через всілякі там дії і тому подібне. І е, що вгорі, то і внизу. Все по образу подобі, розумієте? Це е, іде той же самий продаж, але продаж того, що ми називаємо своїми правами. Ну, насправді це нашою волею, це продаж нашої волі. І ми продаємо її через оцей костюм і через те, що ми дозволяємо цей костюм прибивати цвяхами. От. Видали нам свідоцтво про народження разом з цим костюмом перший цвях. Тоді е, якийсь е, дру, е, другий цвях, це, наприклад, якесь правопорушення було е, до отримання паспорта. Тоді ще якесь там дрібне, дрібне правопорушення, був в дитячій кімнаті міліції. Тоді видали паспорт, ще один цвях. Тоді видали атестат про неповну, про повну середню освіту. Тоді посвідчення водія, посвідчення тракториста-машиніста, посвідчення слюсаря, диплом менеджера, а тоді банківська карта, а тоді Дія, а тоді і пішло, розумієте? І ми дозволяємо прибивати себе цвяхами до дошки, розумієте? Я би порівняв це з метеликом, якого там пришпилюють, ну але метелика пришпилюють за тіло. А тіло, тіло всередині цього костюма, і нам ніби зручно, тому що тепло і модно. І ми дозволяємо, аби воно з нами ось таке відбувалося. От, е, і таким чином, продавши, продавши свою волю, ми от отримали той костюм із усіма плюшками, відповідно, які той, які отой костюм приносить. Далі. Оновлення, оновлення даних є, призводить до того, що ми набираємо усілякі карточки там на розпродажі, там за шану, там сільпо, ну, ви розумієте про що, на знижку там, на знижку там. От. І це призводить в результаті до того, що от ми себе вважаємо там, там частинкою Творця, там, чи частинкою Божого Духу, чи вільними там мужчинами, там, жінками, що у нас якесь почуття власної гідності, але оці всі костюми, вони коштують копійки. Тому що коли зливають дані, коли зливають персональні дані от, отого костюма, тобто ваші персональні дані, тому що е, люди себе вважають ось цими костюмами, які там названі там Іванов Іван Іванович, Марія Степанівна Петринюк, і пішло, ну, В кого там які, в кого яка назва. Розумієте? І потім оці всі дані зливаються на сторону за копійки. За копійки, от, мільйони отаких продаються за, буквально за копійки, і твоя ціна гривня. Розумієш? В результаті ти коштуєш гривню всього-навсього. От, в базарний день. <clears throat> Далі, якщо, якщо говорити про те, що, е, нагадаю ще про, е, про те, що люди люблять казати, що, типу, оті, хто керує цією системою, вони будуть за це відповідати, вони там будуть горіти у пеклі, їм буде капут, тому що вони порушують там права, порушують свободи. Вони нічого не порушують, вони все роблять з нашої згоди. Те, що ми їм дозволяємо, вони чудово знають, як воно працює. Порушення можливі на якомусь низовому рівні. Це коли там замначальника поліції от, е, дасть непрямий наказ, тобто натякне поліцейським, що треба щось зробити. Розумієте, що пасувало би, типу, а що тут таке відбувається? А чому там ось це, ось це? А що там, а ви чули, що в тому місці люди вже, люди всі ходять в намордниках? А що тут таке? Він не каже прямо. Він натякає, а на низовому рівні, от оті прості, от вони мусять брати під козирьок, бо інакше рано чи пізно їх звільнять. Тому на такому низькому рівні так, але на, на вищому, на вищому, на середньому вищому рівні е, нема вже, розумієте, ніяких е, порушень. Там люди, люди розуміють, як працює ця вся система, як воно е, усе відбувається. Далі. Е, тепер про, е, про оновлення даних е, поговоримо. Та, згадаємо таки про те, що зараз відбувається з оцією там модною структурою Т Ц К та С П. От, і не знаю, чи це правда, що е, скоро будуть водіїв оголошувати в розшук. Тобто, е, як це може відбуватися? Потрібно буде підтвердити. Тобто, водії повинні будуть оновити дані. Розумієте? Оновлення даних, наприклад, водіїв. Водіїв. Це дуже, дуже велика категорія. Є люди, які сидять собі вдома, і інколи вони собі дозволяють вибратися з дому, бо просто є автомобіль і більше шансів пропетляти. От. Потрібно буде оновити, оновити дані. А якщо цього не зробити, то водійське посвідчення буде, ну, заморожене, скажімо так. І це ще не все. От. Ви думаєте, даремно зависли реєстри нерухомості, га? Реєстри нерухомості. Зараз не можна купити, продати ділянку, будинок, квартиру, дачу. От. Чому, чому це було зроблено? Чому був зроблений такий страшний такий хакерський терористичний акт, поймаєш? І вони не можуть собі бідолашні дати раду. Е, річ у тому, що є категорія тих, хто може завжди залишатися вдома, яким, ну, умовно кажучи, нічого не зробиш, їх ніде не забереш. Ну, це жінки. Це жінки.
Є, наприклад, там, у неї є діти, там, чи там мама інвалід, чи хто. От, ну, ну не забереш, не, не заберуть же реально всіх, правильно? І тому на дружин, там, наприклад, на, на матерів, от, переписували майно. От, ну, і, і добре з цього мали, але е, це дозволяло чоловікам, умовно кажучи, призовного віку, зістрибнути от, з цього, з цього такого гачка нерухомості, от, і е, ну, унеможливити тиск на себе з боку системи у плані володіння майном. І побачимо, що реєстри почнуть працювати саме в той момент, коли буде готово нове, нове, будуть готові нові закони, які стосуються е, того, що потрібно буде оновити дані власникам нерухомості. Тобто, якщо ти хочеш підтвердити володіння своєю земельною ділянкою, будинком, чи ти хочеш переписати знову ж таки на дружину, нема проблем, але потрібно підтвердити, потрібно оновити дані. І ви вже розумієте, куди потрібно буде для цього прийти. І наостанок поговоримо трошки про інфернальне, про м, так званий продаж душі. Насправді це повторний продаж душі, бо ми вже говорили, що на вході, коли ми сюди входимо, то ми якби продаємо, ну, ми продаємо більше, ніж душу, бо душа – це всього-навсього життя, яке нам тут дане, воно місцеве. От. І е, чи можна це зробити повторно? Можна, за якісь певні плюшки, і е, це дуже добре пояснюється, наприклад, е, Гьоте описав у своєму Фаусті, от, де можна когось там викликати, розумієте, і використовуючи певне чорнило, яке дане, дане нам творцем, навіть якщо ти нічого не маєш, в тебе є це чорнило, і цим чорнилом завірити договір з кимось там за певні плюшки. Якщо, наприклад, комусь не подобається його життя, йому не подобається, що він, наприклад, там, там, наприклад, хворий там, або бідний, розумієте, або він дуже хоче з кимось переспати, о, то е, е, він може там укласти договір, але тут є нюанси. Є нюанси. Е, нюанс в тому, хто є ініціатором цього. Якщо е, людині було запропоновано, то людина знаходиться у привілейованому становищі. І тоді їм буде запропоновані, будуть запропоновані кращі умови. Якщо людина сама хоче, оце, це, зрозумійте, це все фантазії, це я собі тут гоню, тупо гоню. От, це все фантазії. Але якщо людина хоче сама, покращити свої умови, і вона когось там викликає, то не варто розраховувати на те, що зразу станеш там е, королем планети Земля. Ну, от, такого не буде. Все залежить від того, хто ти такий і наскільки ти потрібен. Е, я бачив якось в, у Фейсбуку чи в Ютубі було там такі коротеньке відео, як якийсь там якийсь убогий там викликав когось там і хотів продати свою душу, аби переспати з Анджеліною Джолі. От. І там, коли йому було пояснено, що він може переспати хіба там з Катькою там, з четвертого під'їзду, там, з такої-то вулиці. А він хотів Анджеліну Джолі, і той йому каже, той, котрий прийшов на виклик, він йому каже, е, е, що ну, з нею хочуть переспати багато хто, ну а хто ти такий? Той каже, так я ж пропоную цілу душу. <clears throat> Ну, він каже, твоя душонка жалка. Просто жалка, нікчемна душонка, непотрібна. От, просто ніхто, це молода душа, <clears throat> яка не має ніякого досвіду, яка нічого собою не являє, там нема чим торгувати. Там лахміття, і той відмовився, та сторона відмовилася від договору. Не потрібна була йому та душа, вона і так була кончена, там не було що брати. От, розумієте? Е, тому е, можна, е, можна покращити свої умови тут, і це нам показано, ну, в, в різних фільмах. Е, нам показано, як це роблять е, зірки кіно, е, співаки і тому подібне. Думаєте, просто так з'являються люди ні звідки, котрі не мають ніякого відношення до народу Божого, а народ Божий має тут всі, всі право на оті всі плюшки. От. Хто там в консерваторіях завжди був завідуючим складом і тому подібне. Ви думаєте, просто так? Ні, не просто так. От. І, і ще, коли, наприклад, слав'яністи кажуть, що е, ну, оті з народу Божого, коли їм там роблять там обрізання, то вони там якісь там чакри лишаються тільки три, оті такі тварини, ті всі решта перекриваються і все, і в них нема ніякої творчості. А от ми, слав'яни, ми творчі, ми творці, ми від, ми від нього. <clears throat> Ну та, та, якщо подивитися в Тіктоку, от, що витворяють слав'яни, коли вони собі нормально от, дадуть, дадуть жизні отою прозорою рідиною сорокаградусною, ну та дійсно дуже творчий підхід. А коли подивитися на отих всіх Зеленських на сцені, коли подивитися на отих всіх Зеленських на політичній сцені, це справді творчі люди, тому нікого не слухайте. Він, той, хто сотворив цей світ, він допомагає своєму народу і він допомагає проявляти цю творчість. Але якщо хтось хоче до цього примазатися, хоче покращити от свої умови перебування у цьому житті, він може теж це зробити. І от це, в принципі, не дуже складно. Берете е, пісню групи «Ленінград», наприклад, е, яка дуже рекомендую послухати і прислухатись. Вона називається «Мне бы в небо». «Мне бы в небо». Беремо з неї музику, ставимо на неї українські слова. І вже олені, олені не бриті і не... Розумієте? От і все, нема нічого складного. От. І люди собі покуражилися, побавили красивих дівчат, які би на них не звертали уваги, якби вони були простими будівельниками. І все, розумієте? Кожен куражиться як може, але пам'ятайте, що за все є ціна. Так само, як за оцей правовий костюм і за оті всі цвяшки треба платити. От. Так само треба платити і за отой трансфер. Трансфер душі, як ми називаємо. Розумієте? За отой продаж теж доведеться заплатити. І зразу хочу уточнити. Ну, доведеться заплатити тим, що, можливо, ти, що, звісно ж, отримаєш там якісь там бонуси у цьому житті, там, якесь там просування там по службі, там, чи якийсь бізнес, чи якесь бабло, чи якусь там десь хатинку на якихось там островах не дуже далеких. Так, але за це з тебе скасують у наступному житті, можливо, з тебе скасують отим вільним досвідом, який ти накопичував за всі життя, і тобі залишилося ще трошки, ще трошки, аби усвідомити, що тут відбувається. Але з тебе звідти заберуть. І тобі потім знову за те, що ти прожив там п'ятнадцять-двадцять років в шоколаді у цьому житті, тобі доведеться гарувати на цій землі ще багато-багато десятків або навіть сотень життів. Ще одне. Е, коли кажуть, що є такі вічні муки, вічні, тобто які не закінчуються ніколи там, або там за гріхи якісь там, чи за продаж душі, вічні муки. Тобто не закінчуються. От. Ну, тут я готовий поспорити, посперечатися, тому що, е, можливо, ми не так розуміємо навіки. Що таке навіки? Е, я дивився і раджу вам подивитись класний серіал, який називається «Локі». І наприкінці того серіалу, не пам'ятаю, яка серія, там Локі і Локі у жіночому втіленні, коли вони зайшли в замок, де жив такий собі, ну, чи то демон, чи сатана. От, дуже би сподобалося любителям радянської правової тематики. Там жив собі такий Граветт. Річард Граветт. Умовно кажучи, він там так не називався. От. І він їм, він їм розказував, як воно все працює. О, а вони йому не вірили.
І, і там е, мова йшла також і про те, що він буде тим, хто залишиться, от оті всі часи ідуть, всі часи. От, і він той, хто залишиться останній. Останній, він один. Тобто з нього починалося тут усе, він був першим, і він буде останнім. Розумієте? Тому не можуть бути муки справді вічні, бо все має початок і має закінчення. Воно, звісно, дуже довго, довго тривале в часі. З часу великого з часу великого вибуху, коли, умовно кажучи, Всесвіт почав розширюватися, тобто е, Творець розділився і е, почали створюватися отакі нові світи, нібито світи. І потім він все одно повернеться назад до свого, коли всі вже пройдуть оту школу земну, все повернеться назад. Тому я вважаю, що коли е, говориться навіки, от, я би розділив оце на віки. Розумієте? Тому що, тому що є любов, тому що ніхто, е, кожен за свою помилку, от, яку він тут робить, він платить. Але той, хто придумав цю гру, він, він любить нас, тому що він такий самий, як ми. Ми є такі самі, як він, частинки Творця. І ніхто нікого би не, не обмежував назавжди, а лише на віки, на якісь там століття. Розумієте? Це пенальті, це такі штрафні бали. От за те, що ти тупанув, або ти захотів е, стрибнути вище, не хочу казати чого. І все. Але нема нічого на віки, є лише на віки. Отакий суб'єктивний погляд на питання оновлення даних. От, якщо вам сподобалось, не сподобалось, я буду однаково радий. От, і якщо вам щось цікаво, то питайте внизу або щось пишіть, бо інколи з того, що ви пишете і ви питаєте, у мене, у мене міняється, частково міняється світогляд, за що я вам вдячний.